Всім доброго дня! Бажаю всім привіт! Сьогодні в нас Святий Миколай. Вітаю вас всіх з цим святом. Вітаю всіх, до кого він прийшов, а також День захисника України. Бажаю нашим захисникам тепла, щоб вони не мерзли, здоров'я, щоб залишалися цілими і повернулися до своїх рідних і близьких. Сонечко у нас сьогодні по-казковому така природа гарна. Я вийшла з бусею погуляти, але ненадовго, бо замісила тісто на пиріжечки, небагато, жаровинки на дві з яблуками. Потягується мій бусінка, сидить під хатою. Вітряно, трохи хмар тягає. Де це ти вже забруднився? Я не трогаю, я не трогаю тебе, ні. Вчора вранці ми не надягали комбінезон. Якось було наче тепліше, а сьогодні надягли. Але все одно мерзляк, правду вам кажу. Мерзне. Хоча зня... знімаю комбінезон під ним так тепленько, така шерсть тепла. Ну що, підемо гулять? Бусі? Ну що, мій хороший? Сердиться. Надягати дає комбінезон, він не пручається, він тільки м'явкає, обзивається. Але не дуже йому ще подобається. Ну нічого, переживеш. <laughs> Головне, хоч від вітру захища. О, все, пішов. Правильно, Буся, як гарний господар, перевір, як тут трактор зберігається. Накрили хлопці, поставили. Він усе перевірить. Він дуже не любить чужих котів на своїй території. У нас тут ходять, ходять, <laughs> ходять сусідські. У вікно бачила з кухні, що тут сидів і коло сарая, і там на горі ходять, наважуються. Дворові наші коти їх не ганяють. Буся, куди ти там поліз?
Ну, перевіряй, перевіряй. А Буся цього дуже не любить. І неважливо, кіт то чи кішка, він любому готовий надавати товмаків. Справжній український кіт. Тільки свої мають у дворі ходити. До своїх котів він більш-менш лояльний, але може кинутися на них. Так що от такий слухняний ніжний котик, а з іншої сторони такий забіяка. Бусюнь, куди ти там пішов? Ми з тобою недовго. Насипали синичкам свіжого, свіжу порцію соняшника насіння. Он як злітається. Беруть в дзьобик, а розкльовують уже то на яблуні, то на персику. Навесні буде де замітати всі лусочки, все ж залишається в дворі. Днях отак стояли також тут з Бусею, і я думаю, може на весну і цю сторону зробити повністю із ліси. Ну, з лози паркан такий сплести, як по ту сторону. А потім подумала, тут у нас вода, он відра стоять, тут влітку вода сюди підведена від хати, он від того вікна. Ну, там не від вікна, а просто там вихід води з хати. І тут же ж малина, це ж у мене малинник. То не знаю, може яку тоді сюди робити двері якісь. Там виноград також мішатиме, щоб так високу зробити, бо лозу вже не подвинеш, вона вже така міцна, неповоротка. То, мабуть, хай так і є. Правильно, Буся, все перевірив. Ходив тут чужий кіт. Така тиша сьогодні в нас на вулиці. Трохи вітерець, але тихо, нема ніде нікого. В селі сезонна робота. Влітку шум, гам, та на городах люди. Ні-ні-ні, куди ти поліз? Буся. А взимку попоралися і по вулиці так не ходять. Хіба кому там в магазин, на пошту. Я подивилася по цінах на цукор і на борошно, то в нас виходить дуже дорого по наших сільських мірках, по нашому сільському магазину. Звісно, в містах дешевше, хоч і в нашому Конотопі взяти. А вже привезли в село, вже все-все набагато дорогше.
Куди, в кухню підеш? Ні? Ти в туалет хочеш? Бо ти ж не ходив у туалет. Пішли. Вчора була в магазині в нашому. Ну, від, із пошти заїхала туди. Бусі Святий Миколай передав подаруночка. <laughs> Ви мене зрозуміли. А, то в якомусь відео я казала, скільки завезли дитячих цих солодких подарунків. Майже не залишилося, там два чи три. І дешевше ста двадцяти гривень, по-моєму, не було. Ну, як я тоді була, як бачила, не було. І, значить, таки в нашому селі до, до діток приходив сьогодні Святий Миколай. Це дуже радує. Я пам'ятаю, як в дитинстві чекали на Святого Миколая, приходив, так раділи. Оте відчуття дитячого щастя, радості ні з чим не переплутаєш. В кого це було, ніколи не забуде. Я взагалі вважаю, що в мене кращий, кращий час мого життя, коли відчувала щастя, ну, це отам дитинство. Дитинство, дошкільні роки. Дуже часто я згадую, дивлюсь на синичок, он літають. Тоді було без турбот, ні про що не думав. Тоді ще не розумів, що, що там, чи в країні відбувається, чи, чи в світі, чи у сім'ї все здавалося гарно і добре. Ну що, Буся, підемо далі? Чи нести тебе додому? Він же ж додому ніколи сам не йде. Бо я бачу, він уже <laughs> змерз, лапки змерзли, отак топтать ними починає. Ну що, отак сходили з нами погуляли. Всім дякую, хто до нас завітав. Всіх ще раз вітаю зі святом і з Миколаєм Чудотворцем. Хай всім приносить миру, спокою душевного, щоб у ваших родинах все було добре. І захищав наших захисників, так як вони захищають нас. До зустрічі! Напишіть обов'язково, як у вас справи.